То чи не наступив світ на граблі знову, як у Мюнхені тридцять восьмого? Поговоримо далі із Наталею Фібріґ. Спеціальна кореспондентка Т С Н стежила за всіма інтригами Мюнхена дві тисячі двадцять п'ять, всі три дні його роботи. І ось найсвіжіші новини.
Поки тут у Мюнхені всі гадали, що в головах у американців, а точніше в одного американця Дональда Трампа стосовно війни Росії проти України, з'явилася чергова новина. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо провів телефонну розмову з главою Ем Зе Ес Росії Сергієм Лавровим. Це перша така розмова за часи повномасштабної війни. Держсекретар підтвердив готовність президента Трампа знайти шлях до завершення конфлікту в Україні. Також сторони обговорили потенційну співпрацю по іншим двостороннім питанням. Так повідомила прес-служба Держдепу. Далі ще одна новина про те, що команди США та Росії буцімто вже прямують до Саудівської Аравії на перемовини. Більше того, Україну про ці переговори не попереджали і не запрошували. Президент Володимир Зеленський на полях конференції неодноразово підтверджував, у нього не заплановані розмови з американцями, а тим більше із росіянами. Незабаром у президента відбудеться офіційний візит до Об'єднаних Арабських Еміратів, також до Саудівської Аравії та Туреччини, але там він не збирається зустрічатися ані з росіянами, ані з американцями, заявив він. Цікаво, що українська делегація на чолі з віце-прем'єркою Юлією Свириденко вже прибула до Ер-Ріаду, і там вона зустрічалася сьогодні із представниками бізнесу. Самі американці доволі плутано пояснювали свої дії тут, у Мюнхені. Спецпредставник адміністрації Трампа Кіт Келлог на ланчі, організованому фондом Віктора Пінчука, пояснював, що адміністрація Трампа дуже поспішає, а тому матиме два треки. Один для спілкування із росіянами, інший для спілкування з українцями.
So if you look at the news, you see that you've got a, our envoy for the Middle East, Steve Witkoff, is involved because he's got on the he's got the Russian lane, and I'm working the American the American slash Ukrainian allied lane as well.
Отже, якщо ви подивитеся новини, то побачите, що у нас є наш посол на Близькому Сході Стів Віткофф, і він працює на російському напрямку, а я працюю на українському і європейському також.
And we're doing that for speed, because what we want to do is said,
І ми робимо це для швидкості.
Із американських джерел відомо, що в майбутній зустрічі з росіянами візьмуть участь держсекретар Марко Рубіо, радник з національної безпеки Майк Уотс і посол на Близькому Сході Стів Віткофф. Після тривалої дискусії з Кітом Келлогом на ланчі я запитала у Тімоті Снайдера, історика, чи може він підтвердити мою гіпотезу про те, що готового сформульованого плану миру у Сполучених Штатів ще немає.
Contradict one another and they contradict themselves on a regular basis.
Не можна вести переговори, не скоригувавши силову позицію так, щоб переговори вийшли так, як ти хочеш.
And moreover, conceptually, what they're proposing doesn't make sense.
Ви не закінчуєте війни, піднявши слухавку. І адміністрація Трампа принаймні поки що ухиляється від цього фундаментального питання.
You can't have negotiations without adjusting the power
І тому занепокоєння викликає те, що вони можуть прийняти російську версію реальності.
So the negotiations turn out the way you want. You don't end wars by picking up the phone. You end wars.
Сьогодні конференція у Мюнхені завершилася. Європа скликає негайний саміт по Україні завтра вранці в Парижі. Однак навіть в останній завершальний день безпекового форуму тут здіймалися такі ударні хвилі, які точно дозволять називати Мюнхен дві тисячі двадцять п'ятого року новою історичною точкою відліку. Про це детально ми розкажемо у сюжеті. Якщо ви думали, що на Мюнхенському безпековому форумі стануть зрозумілими контури можливої мирної угоди по Україні, ви помилялися. Якщо досі сподіваєтеся, що США у своїх діях зважатимуть на Європу, теж помилка. А що Штати та Стара Європа досі союзники, про це принаймні поки треба забути. Шок, обурення, холодний душ – приблизно такими були реакції на шістдесят першу Мюнхенську безпекову конференцію, оскільки події тут справді розвивалися неочікувано. Для України обнадійливих новин не прозвучало, втім, катастрофи не сталося. А от для Європи, ну а зрештою це також і для нас, саме тут намітилися основоположні зміни, коли Сполучені Штати фактично проголосили про новий світовий порядок і свідомо відмовилися від ролі головного союзника Європи. Тут, у морозній столиці Баварії, із неабиякою тривогою очікували численну делегацію представників нової команди Дональда Трампа. Від віце-президента Джей Ді Венса, держсекретаря Марко Рубіо та спецпредставника Кіта Келлога чекали подробиць по курсу щодо завершення російської війни проти України. Перед цим новий американський президент, не повідомивши союзників, набрав російського диктатора і ще до вступу у переговори наобіцяв поступок з боку України. На які компроміси піде Росія, нові представники Білого дому відповісти не змогли.
On the other hand, President Putin says he's willing to meet, but on what terms?
Це не мир, а капітуляція, і це неприйнятно, говорили у Мюнхені.
And let me be very clear.
Дозвольте мені бути дуже відвертою.
A failed Ukraine would weaken Europe, but it would also weaken the United States.
Невдача України послабить Європу, але вона також послабить і Сполучені Штати.
Поки в Мюнхені збиралася американська делегація, подекуди із запізненням, бо літак із Марко Рубіо ламався і розвертався на Вашингтон, суперечливі та дивні заяви Дональда Трампа посилювали інтригу. Напередодні форуму він узагалі оголосив про тристоронні переговори між високопосадовцями США, України та Росії на полях конференції. Тоді журналісти стали панічно писати своїм джерелам, які росіяни, на конференцію їх не акредитовують із дві тисячі двадцять другого року, німецький уряд не видавав нових віз, може, когось таки привезли і зустріч станеться за периметрами конференції. Утім, це виявилося порожньою заявою, а їх від американської адміністрації під час Мюнхена ми почуємо ще багато. Ще до відкриття конференції президент Зеленський уже просить збавити очікування.
Я не бачу, що є готовий план у Сполучених Штатів.
Я вважаю, що це дуже важливо. Я передав президенту Трампу, я готовий, ми розуміємо географію своєї держави, ми бачимо, де найбільші ризики. Ми готові говорити про все, від контингенту до гарантій безпеки, від НАТО, ми в НАТО або НАТО у нас. Ми готові до будь-якої конструкції, щоб зупинити Путіна.
Перша офіційна зустріч української влади із представниками американської адміністрації теж сталася тут, у Мюнхені. У доволі віддаленому від конференції готелі увечері, буквально перед вильотом віце-президента Джей Ді Венса із Мюнхена. Доволі потужні делегації з обох боків спілкуються приблизно сорок п'ять хвилин. Насамкінець Венс говорить про бажання США досягнути тривалого і сталого миру в Україні.
Багато плідних розмов, є над чим попрацювати, є над чим поміркувати і над чим попрацювати. І, в принципі, мета полягає в тому, що, як окреслив президент Трамп, ми хочемо, щоб війна закінчилася.
І це дійсно те, що нам потрібно. Більше говорити, більше працювати і підготувати план, як зупинити Путіна. І закінчити роботу, яку ми хочемо. Ми дуже хочемо миру, але нам потрібні реальні гарантії безпеки.
Ще більше розмитість американських уявлень про мир проявилася на виступах Кіта Келлога в Мюнхені. На українському ланчі, організованому фондом Віктора Пінчука на конференції, вдало звели американського представника з європейськими політиками. Цей захід щороку збирає впливових політиків, авторитетних експертів та найвідоміші ЗМІ. Тож, коли Келлог повторює нічим не підкріплені тези про зупинку убивств, негайний мир, постає логічне питання, а Європа тут має право голосу?
Ви можете запевнити аудиторію, що Європа буде за столом переговорів і що Україна буде за столом переговорів?
Відповідь на останнє запитання, як ви його сформулювали – ні. Відповідь на попередню частину цього питання – так, звичайно, українці будуть за столом переговорів. Я маю на увазі, хто був би дурним, якби сказав, що вони цього не зроблять.
Подібна відвертість змусила європейців нагадати американському представнику, чому вони виступили на боці України і чому не збираються виконувати ультиматуми Путіна.
We willing as Europeans or as Americans to let Russia to decide borders in Europe in two thousand twenty-five?
Нам потрібно розуміти можливі наслідки. Чи готові ми, як європейці та американці, дозволити Росії вирішувати кордони в Європі у двадцять п'ятому році?
Are we willing to allow North Korea, Iran, and Russia to take decisions upon uh, the, the infrastructure, the architecture of our security?
Чи готові ми дозволити Північній Кореї, Ірану та Росії визначати інфраструктуру та архітектуру нашої безпеки? Звичайно, відповіді на ці питання Звичайно, відповіді на ці питання велике ні.
Of course, the answer to those questions is a big no.
Саме тому для мене найважливіше дати Україні те, що їй потрібно, щоб вона перемогла у цій війні.
And, and, and therefore, for, for me, the, the most important thing is to
Сам генерал уже скоро поїде в Україну і там йому обіцяють показати все зблизька.
Я сказав пану Келлогу, я поїду з ним на фронт, якщо він готовий. Я йому сказав, що я повернусь від наших арабських друзів і поїду з ним на фронт, і якщо він буде готовий.
А для мене дуже важливо, щоб він це побачив. Я дуже хочу, щоб він е, поговорив і мав доповідь від військових, і була у нього зустріч з генералом Сирським, і, може, ще з командирами бригад. Тобто е, я дуже хочу, щоб ніхто йому нічого не нав'язував, а він просто пожив цим.
На тлі суперечливих і незрозумілих заяв по Україні для європейців Штати підготували справжній холодний душ. Що промова віце-президента Венса в Мюнхені буде складною та контраверсійною, знали ще до початку заходу. А от що це буде аж такий лобовий наїзд на своїх союзників, не очікував, певно, ніхто.
Well, thank you, and uh, thanks to all the, uh, the gathered delegates and luminaries and media professionals, and uh, thank, thanks especially to threats to our external security.
Його зверхню лекцію, наче школярам-підліткам, порівнюють із промовою Путіна дві тисячі сьомого року, коли той оголосив протистояння із Заходом.
I see many, many great military leaders gathered here today.
Зараз Венс поставив крапку на союзництві США та старої Європи, бо їх більше не поділяють спільні цінності, заявив він.
A fifty-one-year-old physiotherapist and an Army veteran with the heinous crime, and I believe deeply that there is no security if you are afraid of the voices, the opinions, and the conscience that guide your very own people.
Я глибоко переконаний, що неможлива безпека за умов, коли ви боїтеся голосів, думок і віри, якою керується ваш власний народ. Перед Європою стоїть багато викликів, але криза, з якою зараз стикається цей континент, і криза, з якою, я вважаю, ми всі стикнулися, це криза, яку ми самі собі створили.
Europe faces many challenges, but the crisis this continent faces right now, the crisis I believe we all face together, is one of our own making.
Якщо вас жахають власні виборці, Америка вам не допоможе, а ви нічого не можете зробити для американського народу, який обрав мене і президента Трампа.
If you're running in fear of your own voters, there is nothing America can do for you. Nor, for that matter, is there anything that
Поки європейці відходили від шоку та обурення, а новий віце-президент США скоротив програму і вилетів додому, Україна виступила до Європи із пропозицією. Покладатися потрібно на себе, нарощувати силу та збройне виробництво, навіть сформувати єдину європейську армію, коли парасолька НАТО зносилася.
Have already been provocations on the Polish and here in Munich, the U S Vice President made it clear.
Тут, у Мюнхені, віце-президент США чітко дав зрозуміти: десятиліття, за його словами, десятиліття колишніх відносин між Європою та Америкою закінчуються.
Decades, uh, decades of old relationship between Europe and America are ending. From now on, things will be different, and Europe needs to adjust to that.
Відтепер усе буде по-іншому, і Європа має адаптуватись до цього. І я закликаю вас діяти заради себе і заради Європи, народів Європи, ваших націй, ваших домівок, ваших дітей і нашого спільного майбутнього.
Ladies and gentlemen, I believe in Europe, and I am sure you believe too. And I urge you to act.
З огляду на пропозицію, відомий німецький військовий експерт Ніко Ланге називає Зеленського найвпливовішим лідером НАТО без фактичного членства. Очевидно, така риторика означає, що спілкування президента України із американцями було максимально прямим, а позиції сторін настільки ж жорсткі. Не завершилася підписанням у Мюнхені і угода про українські рідкісноземельні копалини, які американці хочуть для оплати військової допомоги.
Я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, вона не захищає, вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, і саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно.
Тож поки Мюнхен показав тільки одне – старі угоди не діють, а нові пишуться у стилі bully diplomacy, що можна перекласти як хуліганська дипломатія.
Штати продовжують ставити світ перед фактами. У Саудівській Аравії вже готують поле для переговорів команд Росії та США. Українського президента багато разів питають про ймовірність нашої участі.
Реально, ми ще про це не говорили. Це щось друкують в, в медіа. Я, я побачив, що хтось каже, що буде в Саудівській Аравії зустріч на, на рівні. Да, да. Навіть наш прапор поставили. Фотографію.
Це якісь пірати?
Ні, прапор хай. А?
Пірати якісь, піратський прапор.
Я не знаю, що це, чесно. Я думаю, що це, ну... А, я думаю, що всі, мені здається, всі, всім потрібно звикнути, що не можна а, просто, знаєте, знаєте, як сказати, завтра там, і Україна там сидить.
У Мюнхені тим часом екстрено зустрічаються міністри закордонних справ Є С, які явно хочуть з'ясувати, чи правильно вони все зрозуміли з почутого. А вже в понеділок президент Франції Еммануель Макрон негайно скликає саміт Є С щодо подальшої підтримки України, до якого приєднається генсек НАТО та прем'єр Великобританії Кір Стармер. Він, до речі, далі полетить у Вашингтон на зустріч із Трампом. Над континентом явно з'явився привид Мюнхена тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, де сильніші держави задля замирення агресора приносять у жертву слабшу і називають це миром. Європа злякалася і заворушилася. Питання тільки, чи встигне. Із Мюнхена Наталя Фібріг та Денис Савченко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.